Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас на заняття у світі професій. А що ж таке професія? Це справа, якою людина займається протягом всього життя. Це справа, яку людина обрала сама за власним бажанням і за яку отримує кошти. Пропоную вам погратися в гру та пригадати, які професії ви знаєте. Але гра незвична, називається вона «Назви професію на задану літеру». Тобто я вам буду показувати літеру, а ви спробуєте на неї назвати професії, які знаєте. Ось погляньте, яка це буква. Так, буква А. Які професії ви знаєте на звук А? Артист, архітектор, аптекар. Буква С. Звук С. Садівник, сантехнік, слюсар. Придумайте професію на букву П. Перукар, поліцейський, політик, пожежник. А які ви знаєте професії на звук К? Кінооператор, кравчиня, кухар, космонавт. Малята, в наш час сьогодні немає розподілення чіткого, де жіночі професії, а де чоловічі. Жінка, наприклад, може працювати водійкою вантажного автомобіля чи працювати на крані на будівництві, а чоловік може бути як і швачкою, так і перукарем, і навіть майстром манікюру. Я пропоную вам зараз утворити від чоловічих професій жіночі. Наприклад, художник – це чоловіча професія. А як вона звучатиме, якщо буде жіночою? Так, художниця.
Далі співак, співачка, піаніст, піаністка, лікар, лікарка. Так. А зараз давайте пограємося в гру, що кому потрібно для роботи. Я вам покажу картинки, а ви спробуєте відгадати, для якої професії ці картинки. Отже, термометр, шприц, білий халат. Це атрибути якої професії? Так, лікаря. Далі світлофор, автомобіль, дорожні знаки. Це яка професія? Так, водій. Каструля, газова плита, тарілка. Кому потрібні? Вірно, повару. А кому потрібні швейна машина, тканина
та ножиці?
Так, цими атрибутами користується швачка.
А зараз, малята, давайте спробуємо утворити дію від професії. Тобто, хто що робить. Отже, учитель навчає, а вихователь виховує. Будівельник будує, а маляр фарбує. Продавець що робить? Продає, а перукар стриже. Листоноша розносить листи, а фотограф фотографує. Бібліотекар роздає книги, а письменник їх пише. Швачка шиє, а прибиральниця прибирає. Лікар лікує людей, а військова, або ще можна сказати захисниця, що робить? Вірно, захищає або боронить нашу батьківщину. Ось таке заняття у нас, малята, сьогодні вийшло. На цьому будемо завершувати його. Та перед цим пропоную вам вдома з вашими батьками поспілкуватися про професії, а саме дізнайтеся, ким працює ваша мама і ваш тато. Виділіть перший звук в цій професії. Дізнайтеся, що батьки роблять на роботі та які їхні головні атрибути для того, щоб працювати і займатися саме цією професією. На цьому до побачення!